Я придумав е, дуже хорошу ловушку за чорних. Білі ходять Е чотири і п'ять. Так. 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 Якщо вони б'ють пешку, то це груба помилка, тому що ми ходимо ферзем на Ж п'ять, і вони думають, е, мій суперник взагалі грати не вміє. І він б'є коня. Ой, пешку коня. Ферзем ми б'ємо пешку. Якщо він тікає, то ми б'ємо цю пешку. Якщо він прикривається ферзем, то це правильний хід. А якщо слоном, то ми ставимо мат.
Сам придумав?
Так.